Відео з бійцями КНДР у Росії гуляє мережею. Світові розвідки та супутникові знімки підтверджують, цих солдатів готують втягнути у війну проти України. Огляд світової преси та деталі від ГУР та Це Пе Де підготувала команда «Фабрики новин». Я Юрій Бібік, розкажу вам усі подробиці. Підписуйтесь, друзі, ставте лайки, а ми будемо починати. Отже, північно-корейські солдати були зняті, як отримують уніформу і спорядження на полігоні на Далекому Сході Російської Федерації. Так зазначає Сі Ен Ен. Це також підтверджує Національна розвідувальна служба Південної Кореї. Зазначається, що півтори тисячі солдатів були відправлені для військового навчання перед відправкою на лінію фронту в Україні, що є явною ознакою постійного потеплішання відносин між Москвою та Пхеньяном. На відео, наданому Сі Ен Ен, українською урядовою організацією Український центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки, можна побачити довгу чергу солдатів, які стоять у черзі, аби отримати форму. Вважається, що солдати розмовляли корейською, хоча низька якість звуку не дозволяла повністю зрозуміти їхню мову. Після прибуття до Росії новобранців із Північної Кореї попросили заповнити анкету, вказавши розміри головних уборів, форми та взуття. У копії анкети, яку публікує Сі Ен Ен, верхня частина на розмір форми написана російською. А на Донеччині, ймовірно, ідентифікували інженера з ка ен де ер, присутнього на запуску росіянами ракет по Україні. Так повідомляє розвідка Південної Кореї. Розвідслужба за допомогою програми розпізнавання облич проаналізувала світлину, яка, ймовірно, була зроблена на Донеччині. Програма розпізнавання облич виявила, що зовнішність людини на знімку з України на понад вісімдесят відсотків збігається з інженером, який супроводжував диктатора Кім Чен Ина раніше. Боєць Збройних сил України Станіслав Бунятов написав у своєму каналі про армію ка ен де ер в Україні. Зазначив, що на Україну чекають складні часи. Уточнює, мобілізаційний ресурс у ер еф не закінчився. Вони купили корейців на, власне, не тому, що у них не вистачає людей, а тому, що це в десятки разів дешевше. Давайте далі звернемось до безпосередньо його цитати. Нічого не зміниться глобально. Там, де мали штурмувати росіяни, будуть штурмувати корейці, але вже без взаємодії. Масового дезертирства не буде, бо ми елементарно не маємо змоги провести для них агітацію через ЗМІ. Вони вилізли з печери. Глобально ми відчуємо зміни, якщо на фронт зайде повноцінна армія з керівництвом по кількості більше, ніж росіяни могли мобілізувати. Тоді вони зможуть налагоджувати якусь спільну лінію фронту, взаємодію та операції, написав військовий. Воюватимуть як буряти. Військові з ка ен де ер будуть без своїх розпізнавальних знаків, так заявляє Центр протидії дезінформації при ер ен бе о. Андрій Коваленко сказав таке. Їх мають переодягати у військову форму Російської Федерації. Вони мають бути без північно-корейських розпізнавальних знаків, як буряти, військові ер еф, які направлені у Курську область, відбивати Суджу. Кінець цитати. Так от, друзі, за даними пана Коваленка, далі північно-корейських солдатів можуть перекинути до прикордоння Білгородської області.
Пересування тисяч військових КНДР до Р Ф вже фіксують з супутника. Андрій Коваленко зазначив, що мова йде про близько дванадцять тисяч людей. А у Владивостоці вже розгорнутий спецназ у чисельності тисяча п'ятсот вояків. Тим часом в ГУР заявляють трішки меншу цифру. Кирило Буданов уточнив, що одинадцять тисяч КНДРівців будуть готові воювати в Україні вже з першого листопада. Далі послухайте. Північно-корейські війська будуть використовувати російську техніку та боєприпаси. Перший кадровий склад із двох тисяч шістсот солдатів вирушить до Курська, де Україна створила плацдарм із запеклими боями. Про це пізніше. Куди підуть північно-корейські війська, незрозуміло, додав Буданов. Видання «Київ Індепендент» називає це першим кроком до світової війни. Зокрема, журналісти посилаються на слова Володимира Зеленського, який заявив, що Москва планує фактично втягнути Північну Корею у війну найближчими місяцями. Пишуть, що Москва і Пхеньян поглибили військову співпрацю, оскільки Росія шукає зброї та іншої підтримки у своїй повномасштабній війні проти України. Північна Корея постачає Росії балістичні ракети і величезну кількість артилерійських снарядів. Іран є ще одним союзником Російської Федерації, який допомагає Москві в її агресії проти України. Тегеран надав Росії тисячі безпілотників камікадзе «Шахед», які використовуються для щоденних атак по Україні. Саме про це йдеться в матеріалі. Що ж Р Ф відкрито підтягує своїх поплічників, друзі? Як на це відреагує світова спільнота, зокрема Сполучені Штати Америки, Європейський Союз, ну і зрештою НАТО? Як ви вважаєте? Напишіть просто зараз в коментарях. Також тисніть на лайк, підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, ще раз повторюю вам, оскільки це важливо. Будь-яка ваша активність дозволяє просувати контент, який ми для вас створюємо мережею YouTube. Мене звати Юрій Бібік, дякую за увагу. Побачимось в наступних випусках. Залужний розкрив карти про кінець війни. Шокуючий прогноз Ем Ве Еф. Економісти знають вже, коли буде мир. Стаття на Bloomberg розкрила очі українцям. Нас вже продали. США не бачать перемоги, і Трамп, і Харріс змусять Україну підписати загрозливу угоду про кінець війни. Але про все по черзі. Далі за мить. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Юрій Бібік. Підпишіться, аби не пропустити найголовнішого. Почнімо. Питання території не є першорядним для України при врегулюванні війни з Росією. Про це пише в інтерв'ю газеті The Daily Telegraph український посол у Великій Британії Валерій Залужний. Давайте далі наведемо цитату з цього інтерв'ю. Я не згадав території. Я говорив про захищеність, безпеку та почуття перебування у власному будинку. Якби я жив у своєму будинку і знав, що мій сусід привласнив собі частину мого саду, я б сказав, що нам треба вирішити це питання. Якщо не зараз, то нашим дітям доведеться вирішувати його, сказав екс-головком. Друзі, справа в тім, що ще шістнадцятого вересня видання «Політіко» повідомило, що екс-головнокомандувач Збройними силами Валерій Залужний був проти наступу на Курську область Російської Федерації. Було це ще тоді, коли президент України Володимир Зеленський вперше заговорив про нього на початку двадцять четвертого року.
Британія підтримує Залужного, просить тепер буквально вивести війська з Курська. Ось в інтерв'ю ен ві офіцер британської військової розвідки у відставці Френк Ледвідж назвав помилкою Курську операцію. Наголосив, що росіяни не скоїли дурниці і не перекинули ключові сили з півдня та сходу України саме на Курщину. І таким чином українському командуванню не вдалося досягти однієї з основних цілей цієї операції – відволікти увагу росіян від південного та східного фронту. Західні чиновники, з якими я нещодавно спілкувався, зауважують, що їхні очікування стосовно намагань Росії видворити українські війська не виправдалися, сказав Ледвідж. Це була його цитата. Він також додав наступне, цитую: «Я вважаю, що це була помилка, тому що тепер одні із найкращих бійців Збройних сил України, які вам дуже потрібні, змушені утримувати територію, яка вам ні до чого. Хіба що у віддаленому майбутньому, можливо, буде використана під час переговорів. Курська операція була азартною ставкою, але якби військове командування України обговорило її зі своїми союзниками, чого вони не зробили, ті могли б назвати це немудрим кроком, підсумував військовий експерт. Ну і тим часом видання Bloomberg пише, що Вашингтон не бачить сценарію перемоги України. Давайте далі наведемо уривок. Україна скоро буде продана. Якщо це твердження здається надто жорстоким та остаточним, подумайте про докази. Росіяни зайняли одну п'яту її території, і, незважаючи на всі зусилля українців, їм нічого, нічого не вдалося вдіяти. Армія Росії отримує все більш досконалу зброю, тоді як українці важко підтримують свої сили, пише колумніст видання Макс Гастінгс. Це його особиста думка, це варто підкреслити. Ну що ж, друзі, днями Міжнародний валютний фонд назвав дату кінця війни. Отже, у новому прогнозі ем ве еф відсунув на рік терміни завершення інтенсивних бойових дій. Пояснили, що очікується, що війна триватиме протягом наступного року. В двадцять п'ятому створюватиме тиск на витрати, відкриваючи таким чином додаткові потреби у фінансуванні. Ваші думки щодо цього, щодо цього приводу, щодо всього почутого вами і побаченого зокрема, обов'язково напишіть нам в коментарях під цим відео. Також підпишіться на YouTube канал «Фабрика новин». Мене звати Юрій Бібік. Дякую за те, що ви з нами.